Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Кімнатні рослини». Доброго ранку, дітки! Сьогодні, діти, я знову запрошую вас до чарівного світа природи. Пригадайте, що таке природа? Це дерева, кущі, квіти, каміння, пісок, земля. Так, але ж нічого з цього немає в наших домівках. Про що ж йтиме мова? Ось вам загадка-підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Так, це кімнатні квіти, також частинка природи. Де ж вони ростуть? У кімнатах. А де здебільшого стоять вони у кімнатах? Поблизу вікон. Місце, де стоять квіти, ми називаємо куточком живої природи. Сьогодні ви познайомитеся з назвами і користю деяких рослин. Гарні квіти в мене є. Хто їх правильно назве? Рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Це бегонія. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти як букетики. Це герань. Сік цієї рослини лікує усіх дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Це алоє. Листочки дрібненькі, ніби глянцеві, мають лікарські властивості, протизапальну дію. Це рослина каланхое. Деревовидне стебло, широкі, товсті листки темно-зеленого кольору. Це, дітки, фікус. А для чого потрібно вирощувати квіти кімнатні?
та й тратити на них свій вільний час, бо вони прикрашають житло, тішать, звеселяють нас, очищують повітря, а деякі навіть лікують. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найщирішими друзі діти. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Поливаємо квіти водою кімнатної температури, відстояною. Рослини краще ростуть на пухкому ґрунті, тому що в нього краще потрапляє вода і повітря. Як ми розпушуємо землю? Завдяки дерев'яної загостреної паличці. Ось таким чином по краю горшика, щоб не пошкодити коріння. Рослини потрібно очищувати від пилу. Робимо ми це вологою ганчіркою. Протираємо велике листячко, а дрібне листя оприскуємо ось таким чином. Діти, квіти прикрашають наше життя, то хай їх на землі буде більше, і хай серед них будуть обов'язково квіти, які виростили ви. Адже це дуже гарно, коли на тебе дивляться квіти, які ти сам посадив. Дивляться і ніби з вдячністю промовляють: «Дякуємо тобі, друже». До побачення, до нових зустрічей!